Кавалерочка, дивіться, Галина в ресторані Ектора у Львові, Бао. Реклама Ектору. Так, ми вам покажемо, який та, Ектор.
Реклама
Дивіться, який тут гарний інтер'єр.
Я прийшла, а вас нема.
Я прийшла, а вас нема, підманула, підвела.
Що за комедія?
Подивіться, посідали.
Я прийшла, а вас нема. Де ви ходите? Чому ви на робочому місці?
Він...
Ну, бачите, а я говорила, я прийду до Ектора в ресторан. Де є директор?
Слухайте, але Ектора нема. Ектор підманув, підвів. Ну, зараз я вам ще покажу. О, дивіться, як гарно, який гарний інтер'єр, затишний. Дуже, дуже гарно, дуже гарно. Але я своїх курочок надовго самих не залишу, бо
Я, як завжди, в мене все стабільно. Голова болить, як не зуби болять.
М'ясо їла.
Ну, все стабільно.
Це наша кавалерочка, бачите, яка гарненька. Так що приходьте, тут ще мало того, що гарний ресторан, ми чули, що смачні смачні коктейлі, ще тут наша кавалерочка, наші королеви тут працюють, будуть раді вас зустрічати.
Своєму директору, власнику, що я була.
Власнику.
Я була.
Хотіла його видіти.
Хотіла його видіти, знимку зробити, трошки підказати по кухні.
Дівчатка, будете просити?
О! От на тобі. Ой, дивіться, як гарно. Показуй тільки там, де нема людей. Гарно. Ну що, будемо робити знимки.